Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Вінкс Клуб крутих дівчонок. Сьогодні у нас випуск 26 за серпень 2009 року. На обкладинці у нас Блум, Лейла і Скай в морі, в купальниках, так як має бути все. Лейла з надувним колом, Блум з надувним пледом, ну і Скай з м'ячем. А обкладинка взята з 28-го італійського випуску журналу. Подарунком до журналу була голографічна наклейка, на жаль, її в мене немає. О, але її показали, як вона виглядає. Ось як вона виглядає. Ось така наклейка. Всі були в цьому, в купальниках. Так, ну раз я вже журнал відкрив, це у нас зміст, привітання. Далі у нас біографія Тімі. Планета засекречена. Ну, ніхто про планету навіть нічого подібного не знає і до сьогоднішнього дня. Країна опівнічного сонця. Ісландія. Все про Ісландію. Так, привітання. І сам комікс, який називається Дарко з Льодяного королівства. На обкладинці у нас Айсі Блум і саме цей Дарко. На жаль, перестрибнуло видавництво один комікс. Це комікс під номером 27. Комікс під номером 26 називався «Зерно чвар». На жаль, він не вийшов, не був надрукований, не був перекладений. Я вам більше скажу, з наступного номера там взагалі жесть, тому що коміксів справді дуже багато пропустили. Дане видавництво захотіло нас догнати події на екрані телевізорів разом з журналами і перескочили як мінімум всі комікси з Енчантіксом так точно. Ну і досить, скажу я вам, непогані комікси вони перестрибнули. Дуже шкода, що вони їх перестрибнули, але що зробиш? Могли б хоча б спецвипуски там випускати з коміксами. Але ж ні. Цей комікс, до речі, був як першою частиною. Просто тут на частини не звикли ділити, а називають різними назвами. І наступний комікс мав називатись «Відьомське кохання». Це мало бути продовження, тому що Айсі в цього Дарку була закохана і так далі, і тому подібне. На жаль, він не вийшов, той комікс. Наступний комікс, який вийшов, я вам покажу вже в наступному відеоогляді. Так, реклама журналу «Школа волшебниць» з 12 мега чарівними плакатами.
який в мене, ура, є в ідеальному стані. Далі реклама передплати, гороскоп, реклама журналу Піксі. Так, магія сонця. Що у нас тут таке? Все про сонце. Кросворд. Знову якесь завдання від Флори. І рубрика з фотографіями і малюнками читачів, а також листами. Чи була Фарагонда феєю, запитали у Вінкс. Ну і Флора відповіла, звісно ж, тільки чому була вона її фея, до того ж могутня. Колись вона була відьмою, директором... Що-що? Колись вона була відьмою, директором Хмарної вежі, разом з Гріфін, сьогоднішньою директоршою замку. Вони перемогли страшні чари чорних странників, відьм, ледь не зруйнувавши весь чарівний вимір і перетворивши планету Доміно в льодяну пустку. А, вон як тут називають. Не прародительок, а странниками якимось. Після перемоги Фарагонда вирішила стати феєю і от стала. Вона неймовірний спеціаліст і дуже добрий директор. А інше питання? Чи буде в четвертому сезоні нова фея? Ага. Взагалі-то заглядати в майбутнє нам заборонено школою фей. Це може порушити баланс сил в чарівних вимірах. Тому точно ми нічого не знаємо, а взагалі здогадуємось, що все таки буде. Зовсім скоро ми все дізнаємось разом з тобою. От, схоже, їх такими запитаннями закидали, і вони, бідолашні, вирішили перестрибнути приблизно 30 коміксів, щоб ви собі розуміли. Анонс наступного номера. До речі, це перший журнал, де не було анонса комікса. А ще тебе чекає сюрприз, який точно не скажемо, тому що самі не знаємо. Але все буде... А, сюрприз пов'язаний з випуском четвертого сезону мультсеріала. Не пропусти, тебе разом з нами чекає дещо грандіозне. Да. Перестрибнути 30 коміксів — це дуже грандіозно. Молодці. Я вам дуже сильно розчарований був. Але що зробимо? Тепер розмальовка. Розмальовка у нас складається з пар Муза Рівен і Текна Тіммі. Така вже раніше була з Стелою та Брендоном і Геліо та Флорою, якщо ви пам'ятаєте. Так, а зі зворотньої сторони у нас неймовірний і неймовірно просто шикарний постер, друзі. Всі феї Вінкс Enchantix. На одній стороні у нас Лейла, Текна, Флора. Зі зворотної сторони у нас Блум, Стелла і Муза. Ну, краса, а не постер. І ось, власне, весь відеоогляд. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Чекайте чергових відеооглядів і залишайтесь зі мною.